А у мене, до речі, суп харчо у нас є формат в лотку в такому, а для А З С ми зробили формат отакий в стакані. От подивись, набрав.
Я забыл, у меня же бульон есть.
Це я м'ясо вже кусок з'їв, да? Раз. Ось дивись. Ось я просто піднімаю, дивись. Скільки тут м'яса, скільки тут горішків. Це такий, да.
Так даже девочка сказала, что очень много мяса.
І це такий класичний е, е, грузинський суп, і він е, яловичий. І він робиться на яловичих ребрах, які ми обсмажуємо в хоспері спочатку, а потім вже на базі оцих ребер готуємо цей суп, потім кістки відділяємо, викидаємо, а тут тільки, тільки йде м'ясо яловиче. Він максимально смачний, я від нього тащусь, чесно говоря. Він дуже такий ситний, наваристий, він такий із категорії густих, нелегких супів, бо в нас є такі, знаєте, там суп з фрикадельками, допустим, бульйончик, він легенький. А це такий